Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, субота, все як завжди. Ми приїхали на дачу. І ви знаєте, ми ж не пропускаємо зараз жодних вихідних днів. Тобто кожний вихідний ми тут. І кожного разу я приїжджаю, мені прям хочеться плакати. Так все заросло. Ми ж були на тому вихідному дні, працювали, все висапали. Так все було гарно. І знову все заросше, все просто, просто щіткою, ковром. Я просто не знаю, як з цим справлятися. Як? В общем, я вам покажу, звісно. Це жахіття. Ще й сьогодні якось так сил немає, енергії немає. А ти розумієш, що треба працювати, бо якщо ти зараз і це не пополиш, то мені важко уявити, що буде тоді на слідуючі вихідні. Тому зараз з Сашею дірябнемо кофійочку, сапку в руки і сапати. Не знаю, яке вийде відео, тому що відео цікаве, коли контент різний. І те, і те, і те, коли знімаєш. А коли ти цілий день просто сапаєш, <laughs> ну, як вийде, так і вийде. Я ж то знімаю влог, да, та як проходить моє життя, як проходять мої дні. Радує ось це. Красивенні просто квіти, правда? Така краса. Розквітли троянди, звісно, така краса. Тільки треба обризкати їх також сьогодні від якоїсь зюзі, щось на неї напало. Ой, так що, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Так, тут начебто, ви знаєте, ще не так все. Ну, газон виріс, ну, з газоном взагалі, ви знаєте, немає проблем. Газонокосарку привезли, газон покосили, та й все, і красота. О, тут також, начебто, ну, більш-менш порядочок. Тут ось висипали в ту суботу. В ту суботу тут все висипали. Вже дивіться, вже скільки. Ну тут ще це по-божески. Це те, що наросло, тут це по-божески. Тут, де в мене є ялівці, вже також заростає, треба висапувати. Тут газон ось вигорає, треба срочно лити, лити, поливати. Ви подивіться, що ось тут робиться в півниках.
<laughs> Це кошмар. В моїх етіх морозець. Також все треба ставати, висапувати. Ну це просто ужас. Ой, а ляльку добре. Ляльок зарилася в травку і їй все хорошо. Да? Лялюня, тобі гарно, да? Лялечка, тобі гарно, да? Ну, а найбільший капець, я б сказала, ось тут. Ну, капуста то все добре. Саша вже сапає, навіть до кави не дійшов. Ай, цю полуницю вже сапали раза 3 чи 4, і кожного разу оце таке робиться. Кожного разу вона ось так по-скаженому заростає. А в буряку буряка не видно за бур'яном. Причому на тому тижні тут взагалі не було бур'яна. Я ж навіть тут не сапала, тому що тут не було взагалі бур'яна.
Альона, я проходив скрізь. Збивалося все діло.
Це ужас. І як можна за день все це встигнути зробити? Якщо є в нас тільки один день на тижні, а тут за будинком що робиться? Оно. Усе на тому тижні всього цього не було. Я не знаю. Оце тільки радують квіти, троянди. Саша каже, тут жити треба, щоб був порядок. А один раз на тиждень, це, звісно, <laughs> у мене велике бажання просто все засіяти травкою, щоб не було оцього шока, розстройства, коли кожен раз приїжджаєш. Я не знаю. А це ж ще ми не ходили на добавку. Я ж останній раз, коли там була, я ж не дополола цибулю, хто дивився. Я навіть боюсь дивитися, що ще на добавці. Не знаю. Не знаю, що з цим <laughs> робити. Так, вся надія, чесно кажучи, на каву. У мене зараз ось така кава від 25 Coffee Roasters. Я хочу нагадати, що по моїй промознижці «Хатинка» ви можете її замовити зі знижкою 15%. Посилання я залишаю в описі та до відео та коментарях. Ось ця кава, яку я зараз взяла, це дуже-дуже міцна кава для тих, хто любить гірку, міцну каву. Я вам залишу посилання саме ось на цю каву, хто захоче замовити. І від 350 гривень безкоштовна доставочка. Так, ну що, кавуся, давай, відроджуй нас до життя, давай нам просто якусь скажену, неймовірну енергію, щоб ми змогли все то виполоти.
П'ємо каву і приступаємо. Так, вирішили ми з Сашою, що будемо зараз запускати полив, тому що земля така суха, що полоти її неможливо. І буду починати запускати ось цю ленту найдальню, та, що в нас іде за будинок. Зараз її треба вирівняти всю. І запускаємо, а я поки що буду полоти в якомусь іншому місці. А тут потім просохне і буде легше висапувати мені бур'ян. Тому зараз вирівнюю ленту.
Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. Dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down.
Так, набирається лента водою, зараз підкоректуємо.
And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand.
Все, бачите, пішло.
Each echoing step on the forest floor
Пішло поливатися, хай тут усе заливає. Воно тут так зараз швидко просохне. Ось, поливаються вже кабачочки.
opens a world through an ancient
А потім прийду і буду тут уже все висапувати. А зараз поки що піду кудись в інше місце.
silence alive, yet brimming with sound.
Тут, ви як бачили, сапать не пересапать.
In the arms of solitude, I am
Да, є?
Саша косить газон, а я, мабуть, зараз піду ось сюди в півники і висапаю отой весь страшний бур'ян величезний. Такі плани.
Де півники?
А у Лялі, да, ну ось ось, Саш.
А я? А, тут.
А у Лялі самі класні плани. Лежать, відпочивать, гавкать, бігать.
Недалеко. Я охраняю. Да? Мала.
Я думаю, може в машину закрити вікна, Саш, бо пиляка, куча всяких мошок.
Кицюнь. Вона аж перегріється.
Буде сковорідка?
Конечно. Хай вітерець продуває, вона на сонці стоїть.
Та просто, що пиляки там буде страшне.
Її би накрить. Є тут якась, ну, простинь якась, її б накрить би.
Якесь покривало шукати? Щас подивлюсь.
Стой, стой, стой.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling, ash rolling ashore. A subtle pock of beat could mimic.
Полоти неможливо взагалі. Земля дубова, тому я вирішила, що поки що просто отак от все це вириваю руками. Зараз будемо розкладати ленти, усе поливати, і тільки потім можна буде пройти і прополотися, коли земля буде трохи волога. Бо земля просто взагалі, ну як бубон сухущий, як бубон.
Погано пропустиш, щоб я розклав ленту.
Так, ну що, тут першу ленту запустили, поливається. Саша розрівнює другу ленту. Так, і що мені робити? Тут полоти не можу. За будинком ще все мокре, треба почекати, щоб воно трохи остило. Мабуть, я зараз розкладу травку. Саша мені не складав травку, все буду закладати травою, все. Так, все-таки менше бур'яну і більше, як тримається волога. Буду зараз травку розкладувати. Ну, в принципі, воно зараз просохне все достатньо швидко, бо на вулиці в нас така спека, така спека, градусів 40, мабуть. Зараз, поки травку розкладу, а там уже за будинком вже трохи просохне, та піду там все сапати.
Так, ну що, буду питатися зараз щось робити в цьому бурячку, а далі піду ось там, де полилось, я дивлюсь, що вже починає там просихати і можна там полоти. Під кущами смородини буду бур'ян просто збивати, ну а тут вже буду, звісно, висапувати, вибирати. Але зараз оці буряки. Фух. Треба робити, а що ж? Хотіла ж? Хотіла. Тепер давай, Альона, розхлюбуйся. Нічого. Може, завтра ще приїдемо, якщо Сашу говорю. Я б така, що приїхала, а Саша не хоче. Ну, чого і очікувалося, відкладається буряк. Суха земля, неможливо. Просто неможливо, вона кусками вся береться. Піду зараз отам вже, де пролили. <laughs> Буду там питатися сапати, воно, звісно, ще не дуже просохло. Ну, а що робити? Буду якось там питатися. Тут у мене, звісно, воно не дуже прям все так печально, але є. Є що робити, бачите. Буду ось це все зараз висапувати. Це в мене, до речі, кавунчики я посадила на тому тижні. Бачите, ті, що мені свекруха дала. От, я їх замульчувала теж. Подивимося, чи будуть у нас кавуни в цьому році, чи ні.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language.
Поки я тут видзьобую, в прямому сенсі цього слова, хоч бери пінцет, так було б, мабуть, легше. Бачите, яка красота. Ось таке було і ось таке стає. Видзьобую, бо все-таки, коли видзьобуєш, потім воно росте менше. А Саша тим часом знаходиться на добавці. І я оце думаю, що ж він там робить? Ходімо з вами подивимося, чим він там займається на тій добавці. І заодно подивлюся масштаб катастрофи на добавці. Щоб розуміти, що там на добавці? <laughs> Я вже по вигляду Саші все бачу. Вона відкрита? Я ж хочу хоч піти подивитися, що ти там робиш. Найти?
Я тебе не советую. Хочешь расстроиться? Сходи. Я просто тебе не советую туда идти.
Мені треба сходити.
Ну, иди.
Налякав мене Саша. Капець. Ну, оце не страшно, це просто коситься та й все. Кабачки стоять деякі. Оце, звісно, це просто жах. І де тут попробувати ще знайти кабачки? Квасоля красива. Квасоля вже почала плестися, і Саша сітку поставив, щоб їй було по чому плестись. Далі також посходила ось квасолька, а наступні рядки я не бачу. А я тут сажала стручкову фасоль, і вона не посходила взагалі.
Ну, цибуля, ну, скажімо так, давайте себе заспокоїмо. В бур'яні вона буде кращою, навірно. Ну, мені сюди немає коли йти. Ми взагалі з Сашем схиляємося до того, що цю добавку треба віддавати. Ми на дачі не встигаємо. Яка ще добавка? Яка ще добавка? Ну, тут я все полола. 2 тижні тому. 2 тижні тому полола. Я не знаю, чого воно тут так росте, як ненормально. В мене вдома так не росте. В мене вдома нема такого жаху з бур'яном. А тут ось тільки квасоля радує. Це вже Саша позбивав бур'ян, я бачу. Да. Треба притягнути шланг сюди, полити, щоб хоч деякі гарбузи вижили. Коротше, капець. Такий сьогодні день, знаєте, повне розчарування. Повне розчарувань. І, знаєте, якби ми сюди не приїжджали там місяць, да? Якби ми там її закинули, цю дачу, і тут, якби, от тобі результат. А як ми їздимо кожні вихідні і отаке, то, ну, це дуже велике розчарування, чесно. Ну що, в нас вже вечір. Я ось висапала цю клумбочку додатково до остальної роботи. Нам зараз залишилося іще раз ввімкнути наші ленти на газон, тому що спека така, уявляєте, навіть пропадали ось деякі мій морозець просто посох від цієї ненормальної спеки. Ходімо, покажу вам за будинком, що я зробила. Дуже мало зробила, дуже. Саша все бризкає, тому що із-за цієї спеки тля, як завжди, нападає. От. Так, в мене тут зараз поливається. І ще раз зранку поливали, тепер увечері. Бачите, все поливається. Ну і ось що я зробила. Бачите, тільки половинку. Ось такий рядок я встигла зробити, але видзьобала, прям видзьобала, знаєте, що чисто, що можливо, хоч на слідуючий раз воно все це діло не проросте. Ой, покажу. І там аж ззаді також Вичистила, але не повністю. Але все не повністю. Попрочищала лілейники. До речі, лілейники будуть цвісти і в цьому році дуже он, гарні терчать і ті, <laughs> ну не терчать, випустили квіточки. От, тому думаю, що все буде добре. Ну да, і прополола ж я ось тут, де в мене кабачочки ростуть. Ось тут прополола. А оцей вже не змогла полоти, тому що таке сонце активне, і в мене вже шия згоріла. І я просто залишила, бо ну не можу. Не могла вже на сонці, пішла працювати сюди, бо тут був затінок. Оце все, що я зробила за день. Уявляєте, як мало. Ми вже тут з музичкою для підняття настрою. Саша радійку ввімкнув. Все, друзі, ми закінчуємо, бо немає вже ніяких сил. Будемо їхати додому, купатися. Я згоріла просто, ну, бачите, жесть. У мене все червоне, все пече. Згоріла я капітально. <laughs> Тому мене сьогодні очікує, я так думаю, весела нічка. Буде все в мене пекти. Ну, нічого страшного, я привикла. Так, все, їдемо додому. А з вами зустрінуся вже завтра. До побачення. Гарного вам вечора, тихої, спокійної ночі. До побачення.